Давайте спочатку подивимося на поле, яке було до обробітку. Що ми на ньому бачимо? Ми на ньому бачимо минулорічний сою, яку навіть не вбирали, а може і вбирали. Тобто пожнивні рештки лежать сої. Ми бачимо дуже велику кількість падалиці. О, поряд працюють агрегати, зараз трошки тихше стане. О, дуже багато падалиці. О, ну і укатана земля тракторами. Що ми бачимо тут? Пройшов KRONOS. Ви побачили, як він пройшов, на якій швидкості він працював. KRONOS ішов на швидкості десь приблизно 12-15 км на годину. Тут поле, правда, немає де розігнатися, всього 2 гектара поля для показу. Але основну задачу він свою виконав. Давайте станемо проти сонця і подивимось, розгорнемо, що він зробив. А він зробив, давайте краще рукою, тому що... О, а він зробив. На поверхні поля мінімальні залишки залишились. Він замульчував верхній слой обробленого поля пожнивні рештки. Тобто він поклав сюди, ось бачите, скільки пожнивних решток. От, всі вони в верхньому слої землі лежать. Тобто перші 2 см, 2-3 см закладені всі пожнивні рештки, які були до цього на поверхні землі. А далі ми вже бачимо, ось пожнивні рештки ми ще відгортаємо, а далі ми вже бачимо просто змульчовану землю цим агрегатом, без пожнивних решток. Тобто всі пожнивні рештки, це попало з іншого, о, <coughs> всі пожнивні рештки, ось у верхньому слої ми бачимо, що пожнивні рештки є. В іншому слої пожнивних решток немає майже. Тут просто розрихлена земля, готова під посів. І Ідеальна толока, тобто, що ми бачимо ідеальну толоку, це підготовлене посівне ложе. Далі буде йти сівалка і ложить сюди насіння, де є волога, вона розкладе правильно насіння. Насіння одразу ж буде брати вологу з землі, з цього слоя необробленого, і працює, і рости далі. Проміряємо глибину. От бачимо обробіток ґрунту, він легко рукою знімається, оброблена поверхня. І ось що ми бачимо. Ми бачимо, що зараз агрегат обробив ґрунт на глибину 6,5-7 см, якщо ми треба прижати завжди. І так ось мірять. От ми бачимо 6 см, замульчував поверхню. Досить добре. Бачите, як замульчована поверхня. Що дає замульчована поверхня? Вона дуже швидко візьметься тоненькою кіркою і далі випаровування вологи з землі не буде. О. І замульчовані пожнивні рештки. Ось вони. Ось вони. Вони в землі заховані. Заховані в землі. Якщо тут покопатися, то ми багато пожнивних решток. Бур'яни, які були, всі підрізані. О. Глибину. Можна мінімальну глибину працювати, можна глибше. Кому скільки потрібно, то й скільки буде виставляти. Але головне, що ми зробили ідеальне посівне ложе цим агрегатом. Ось воно.